Крайове входження пуповини в плаценту. Що це? Зазвичай, здебільшого, пуповина входить в центр або трошки ексцентрично в плаценту. Але іноді є такі випадки, коли пуповина входить в край плаценти, і це називається крайове входження пуповини в плаценту. Якщо пуповина входить в край плаценти так само, так, можна сказати, під прямим кутом, то це зазвичай наслідків ніяких під собою немає, нічим не загрожує. Але іноді буває крайове входження пуповини в плаценти асоціюється з оболонковим ходом пуповини. І в такому випадку та частина пуповини, котра йде під оболонками амніона, вона не захищена вартоновим студнем, котрий в нормі захищає судини пуповини від їх розриву, здавлення. І саме оболонковий хід пуповини з крайовим входженням, це вже може мати певні якісь свої ризики. І ризики здавлення судин пуповини, розриву при передчасному відшаруванні плаценти або в пологах. Тому саме оболонковий хід пуповини вартий уваги з боку лікарів і ультразвукової діагностики, і акушер-гінекологів. А чисте крайове входження пуповини в плаценту уваги зазвичай не особливо варте, хоча ми все рівно слідкуємо за тим, щоб пуповина як посередник добре виконувала свої функції, тобто достатньо до дитинки доставляла і харчових речовин, і кисню, щоб не було затримки росту плода.